Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 29 червня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Старший 13 аркан. Вам так. Але сьогодні ви можете бути у якійсь метушні, у якихось незрозумілих обставинах. І все ж таки ці обставини вас змусять робити деякі дії. Можливо, ви отримаєте новини, які змінять ваші плани. Або, якщо ви плануєте зустріч, вона може не статися по причинам, які не залежать від вас. І, можливо, інший варіант: ви отримаєте те, на що і не очікували. Але якщо брати у більш глобальному значенні цього аркану, то, можливо, зараз ви проходите якусь трансформацію. І у вашому житті все перевертається з голови на ноги. Або, навпаки, з ніг на голову. Тож звертайте увагу, що вам зараз заважає, які думки вас тримають, позбавляйтеся від них і сміливо рухайтесь вперед. У вас все буде гаразд, якщо ви тільки будете приймати якісь певні дії. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Трійка жезлів. Вам так. Сьогодні у вас буде активний динамічний день. Він відкриє вам нові перспективи для подальшого розвитку. Можливо, ви отримаєте цікаві перспективні пропозиції або отримаєте цікаву інформацію. Якщо ви планували якісь переговори, то вони пройдуть у вас успішно. І ці переговори можуть навіть відкрити перед вами нові шляхи для вашої реалізації. Також у цей день можуть бути якісь поїздки. А я бажаю вам гарного дня. І дивимось третій варіант. Паж пір'їв, вам так. Сьогодні вам буде багато роботи і маєте діяти дуже швидко. Інформації буде багато надходити. Тож перед тим, як щось робити, зважуйте усі свої за, усі свої проти. Не поспішайте надавати поради, якщо вас про це ніхто не просив. І звертайте увагу на тих, хто поряд з вами. Можливо, той, кого ви вважали своїм другом, взагалі вам не друг, а навпаки. І ще, якщо ви маєте щось робити, то насамперед збирайте більше інформації. І ще такий момент, якщо якісь будуть до вас плітки, скандали доходити, можливо, вас хтось хоче дезінформувати, і вирогідність обману дуже велика. Тож довіряйте своїм очам, а не тому, хто що каже.
А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, спокійного і затишного дня.